Так, 10 градусів. На вокзалі. Без 20 сьома. Друзі, ну що, середа розпочалася вже майже традиційно з вокзалу, куди я доставляю, <laughs> допомагаю дістатися чоловікові, тому що рано і туди більш ніж 2,5 кілометри. І потім я вже можу нашою єдиною поки що в сім'ї машиною скористатися, адже мені ще треба дітей довести до різних шкіл, в тому числі в різних містах. Ну, якщо ви слідкуєте за нашими новинами, за нашими відео, то в курсі, що буде далі. Перш ніж продовжити перегляд, прошу вас не забути поставити вподобайку. Пишіть, будь ласка, активно коментарі, там ми зустрінемося. І приємного перегляду. В тому напрямку. Давайте. Петро з Семеном вже поїхали. Так, все. Останню партію доставляємо, точніше, дві партії. Гришу з Лією, і потім з Миколаєм їдемо в Мюре. Лієчка, сюди давай. Транспортування. Угу. Веселіше, ну. Оп, bonjour. А, oui.
Vous voulez le prendre en photo?
Ну, oui. Все. Малих залишили, так? Малюків наших. Там у Лії в групі пташка маленька з поламаним крилом. Батіст, хлопчик на ім'я Батіст. Показав мені цю пташку. А там поряд ще в клітці кролик в них живе. В групі. Все, поїхали. Їдемо в Мюре.
Іван надіслав мені повідомлення, скрін з додатку з потягами, щоб показати, що його потяг затримався на 45 хвилин. Тобто не затримався, а запізнився він в Тулузу на вокзал на 45 хвилин пізніше. Враховуючи, що він всього 30 хвилин має їхати. І причина Traffic Regulation. Щось там у них збій якийсь відбувся з трафіком.
Спортивним навантаженням я можу і сам займатися.
Так, ситуація наступна. Не дуже велика моя провина в тому, що я переплутала коледжі. Насправді надійшов лист. Надійшов мені лист, що день спорту сьогодні, 18 числа, участь обов'язкова, школярі мають бути присутні, там розписано 6-5 клас мають прийти, <clears throat> в них з 8:30 до 10:30, ну, 6-5 клас – це перший, другий рік в коледжі. І з 10:30 до 12:30 будуть у четвертих, третіх класів. Не підписано, я тільки що знову перевірила, не підписано, про який саме коледж йдеться. Тобто, ну, ні в адресі в електроні, ні внизу немає підпису, який це саме коледж. Я Петра з Семеном попередила, що в них будуть оці естафети сьогодні. Там написано, що участь обов'язкова. Обов'язково, щоб, ну, не можна просто не прийти. Хоча ось у них будуть такі веселі старти, як це в нас називається. Ну і, будь ласка, під'їжджаємо до Миколаївного коледжу, а тут всі в жилетках яскравих, по командах розділені, діти бігають навколо школи. Спортивні змагання повним ходом. І я кажу, Миколайко засмутився. Я не хочу, мені не треба, я якщо захочу, я сам можу спортом займатися. Ну, таке. Це ж ще й командні забіги, а йому не дуже комфортно зараз. Ну, навпаки, я думаю, що від того буде тільки плюс. І тепер виходить, що мені треба перебудувати свій графік.
Тож, які проблеми логістики? Точніше, не проблеми, а умови. Сьогодні середа, діти вчаться до 12-ї в школі, Гриша з Лією, і це означає, що о 12-й мені треба бути в Карбоні, їх забрати. В коледжі до 11-ї, ну і тут мав Миколай бути до 11:30. Тут, до речі, цей коледж, Мюре, починаються уроки. Виходить, що на 20 хвилин пізніше, тому що в Карбоні о 8:10 починається, у Миколая о 8:30 тут, в Мюре. Менше з тим. <clears throat> Мені треба було о 11:30 забрати Миколая. Я планувала зараз і планую, поїду в центр зайнятості, відвезу таки той документ, який в мене вчора не забрали. І збиралася його почекати, там буквально 1,5 години мені треба було це зробити. І після цього забрати Миколая і швиденько їхати, щоб до 12-ї встигнути <clears throat> в школу за Лією. І тепер виходить так, що Миколай буде до 12:30 тут, а не до 11:30. Тож я поїду, повернуся в Карбону і ще раз потім сюди приїду. Ось така історія. Думала, що на один раз менше доведеться мотатися трасою. Ну, що поробиш? Так, все, справу зроблено. Тут віддала, зробила копію, мають внести в базу моє продовження і право на роботу.
Окей. 10:10. Припаркувалися. Без п'яти дванадцята. Семен з Петром вже вдома. Я <laughs> вам їх вранці не показала і тільки що, але повірте мені на слово, а я біжу за меншими. У Семена зараз буде урок з вчителькою українською, урок французької. Те, що ми продовжуємо займатися, те, що почали ще влітку. Єдине, що ми намагалися кожного дня займатися останні півтора місяці, ну, окрім того, коли ми були в дорозі або коли в Україні було і не було світла. Ось, і зараз це вже нереально, діти вчаться. Ну, Семен і Миколай, тільки вони навчаються з цією вчителькою, і вони до п'ятої вчаться. Тепер Миколай ще буде в Мюре, буде добиратися. До речі, тільки що мені Іван прислав повідомлення в WhatsApp, що Миколаю погодили автобус. Юху! Тепер мене цікавить, коли ми почнемо ним користуватися, тому що їздити так ось проблематично щоразу. Власне, і до п'ятої він буде навчатися, о п'ятій тільки там плюс 10 хвилин, 10-15 хвилин буде стартувати автобус. Тобто він десь о шостій буде вдома. В кращому випадку, ще подивимось. І, відповідно, в такі навчальні дні, ну, коли він там буде виїжджати о сьомій і повертатись о шостій вечора, о сьомій ранку і о шостій вечора, то займатися ще онлайн це буде важко. А ось у середу короткий день. Автобуси теж по короткому графіку, він буде десь о 12-й, нехай на початку першої він буде вдома. І суботу-неділю. Ось, отже, ми зараз залишили 3 дні. Домовились, що це буде 3 дні. Середа, субота, неділя. Ось так, в цю суботу і неділю у них вже були заняття. Так.
Думаю.
Покажи, що з штанами стало. Це типу паркану лазив, мабуть. По цьому, так?
Ні, я просто тут.
Давайте швидше.
Une journée d'activité, mais une fois que les inscriptions sont lancées, ça nous échappe complètement et nous sommes à la merci des inscriptions et des personnes qui nous ont dit.
Так, Лія вже тут була один раз. Ще не відчинили. А, тільки відчинили ворота, он вибігають дітки. Так, чищу диню на десерт після обіду. Ось курям сюди, а це діткам. На диво непогані дині. Я їх купила в четвер, казала, що до кінця тижня вони зіпсуються, але ось сьогодні вже середа наступного тижня. Все з ними чудово. Пощастило. Це друга ще одна динька така в нас є. Шкода, що відео не передає аромат. Дуже ароматно. Солодко. Ну так, нагадую, це те, що я купила в соціальному магазині по 90 центів кілограм. Дуже вигідна покупка, ще й така смачна. Так, не естетично <laughs> насіннячко звисає. Чудовий скарб. Опівдні Тільда і Руперт помітили, що річка знову перемінилася. Тепер крізь кришталево чисту воду можна було розгледіти навіть камінчики на дні. Зграйки крихітних рибок, виблискуючи лускою, мчали у воді, а деякі навіть надовго, недовго пливли слідом за човником. На хвилях погойдувалися водяні лілії, що неймовірно тішило Тільду. Українська дівчина, що ввійшла в історію під ім'ям Роксолана, стала дружиною одного з наймогутніших турецьких султанів Сулеймана Пишного, який правив...
О, тут вчив в історії в коледжі по цьому.
Чув? Угу. Так, французькі історії.
Так, там, ну, там все. Не французькою, а все собі.
Угу.
То.
Світова історія.
І відомий дуже.
Угу. Який правив у 1520-1566 роках. Її син став султаном Сулімом II. Під ім'ям Гюрем Султан Роксолана спонсорувала мусульманську благодійність та фінансувала будівництво деяких найкращих зразків османської архітектури.
Татарські набіги і работоргівля залишили глибокі шрами в історичній пам'яті українців. Доля рабів була темою численних дум, українських епічних пісень, у яких оплакували долю полонених, описували їхні спроби втекти з кримської неволі і оспівували людей, які рятували та визволяли рабів. Ці народні герої були відомі як козаки. Ким були козаки? Відповідь залежить від періоду, який ми маємо на увазі. Достеменно відомо, що першими козаками були тюрки-кочовики. Слово «козак» має тюркське походження і залежно від контексту мало стосуватися вартового, вільної людини або розбійника. Перші козаки поєднували в собі всі ці риси. Ну і ще трошки про автобуси і про транспорт для Миколая. Насправді не дуже зручний графік, і доведеться Миколаю багато часу проводити в очікуванні автобуса і в очікуванні початку уроків. Власне, <clears throat> о 7 ранку виїжджає з Карбони цей автобус, він їде до ліцею, і з цим пов'язана, мабуть, ще трохи затримка, бо в ліцеї довший учбовий день. Без 10 восьма автобус прибуває до ліцею, а в Миколая о 8:30 починається в сусідньому коледжі, в сусідній установі починаються уроки, тобто йому доведеться мінімум півгодини, хвилин 40 щораз чекати. Власне, <clears throat> це, звичайно, не дуже зручно, і на зворотньому шляху теж в нього до 5-ї уроки, а автобус відправляється о 5:40, їде він майже 50 хвилин. Він їде не по трасі, так як я возила дітей, а їде містечками, заїжджає ще в кілька містечок по дорозі. Тож ось такий довгий маршрут, ну і відповідно він не поспішаючи, не швидко їде автобус, тож виходить, що з очікуванням вранці треба буде витрачати 1,5 години, я маю на увазі на дорогу і на очікування уроку, і назад теж треба буде почекати 40 хвилин, і потім ще 50 хвилин їхати. Їхати сюди до центральної площі треба, в цьому плані більш-менш непогано. Гірше в середу, коли ось такий короткий день, цей автобус стартує від ліцею о першій 10, о 13:10, а в Миколая в 11:30 закінчуються уроки, тож йому там майже 2 години доведеться чекати на автобус. І зараз ще більш-менш непогана погода, доволі тепло, сонячно, а ось коли буде зимова погода, буде дощ, дощова погода, вітряна, то буде не дуже добре, не дуже комфортно, бо коледж буде зачинятися, зачинятимуться ворота, в ліцей його ніхто не пустить, поряд немає якихось приміщень, де він міг би почекати. Єдине, що там якась зупинка автобусна неподалік, але самі розумієте, що це теж не дуже зручно, і коли справді вітер і дощ, то та зупинка теж дуже йому не допоможе. За це думаю. Ми по можливості, звичайно, будемо машиною користуватись, коли це буде можливо. Але, ну, знову ж таки, чоловік буде брати потяг, наприклад, а ми будемо брати машину. Але це теж незручно і доволі коштовно так їздити щораз. Плюс, що буде далі там в мене з роботою, з навчанням, не завжди я буду настільки мобільна, щоб ось так Миколаю допомагати. Але це, звичайно, не проблеми, це такі невеликі, можливо, складнощі, враховуючи, що тут в Карбоні він все ж таки їздив велосипедом, і Семен з Петром їздять зараз велосипедом, вони більш самостійні і не прив'язані до автобусу, до транспорту. Це дуже зручно, дуже зручно насправді. Плюс велосипед, спорт, така ось дитяча самостійність мене дуже радує, що є така можливість. У Миколая трохи все ускладнюється. Я йому наполягаю, я йому раджу брати з собою книжки, брати те, що ось йому буде цікаво робити, малювати, тому що доволі багато часу. Я думаю, що вранці він, можливо, буде дрімати в тому автобусі, з 7 ранку їхати майже годину. Та все одно треба з користю час проводити, бо це дуже багато часу, дуже зранку і до самого вечора, і так щодня. Добре, пройдемо і цей етап в житті, будемо підлаштовуватися, будемо шукати, як буде найзручніше. А я вам вдячна за те, що переглянули це відео, вдячна, що додивились до кінця. Не забудьте, знову ж таки, нагадую про вподобайки. Зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Все як завжди. Бувайте!